Наслідки ворожих обстрілів на, по нашій області за цей тиждень?
Ну, дивіться, у нас найбільше за, з понеділка постраждала Нікополь та Нікопольський район. Якщо взяти по Нікополю і порахувати за всі дні, то було випущено понад двісті п'ятдесят ракет ер ес зе ве та обстрілів з тяжкої артилерії. Зрозуміло, що ці обстріли йдуть зі сторони Енергодару, Запорізької області. Між Запорізькою і Нікополем, ми всі знаємо, є водосховище. Відстань там від чотирьох до дев'ятнадцяти кілометрів, вона дозволяє обстрілювати Нікополь з усіх видів зброї. А якщо взяти, куди вони ще ціляться, вони хотіли повторити такий, скажімо, миколаївський сценарій, коли обстрілювали е, мережі електричні, обстрілювали е, насосну станцію, і у нас що Нікополь, що Марганець, там приблизно десь вісімдесят п'ять тисяч людей були без води там деякий час, але там на протязі доби все відновили і в громадах з'явилась е, повністю вода і світло. У вівторок ми всі знаємо великий обстріл, енергетична сфера, Кривий Ріг, чотири шахти, люди під землею, всіх достали, чотири години рятувальна операція була, велике руйнування об'єктів критичної інфраструктури. Вчора ми також все розуміємо, що було. На сьогоднішній день дев'ять людей знаходиться в лікарні, вони всі стабільні. Одна з них це якраз дівчинка, підліток п'ятнадцять років, її прооперували. Одна з цих дев'яти – це вже літня жінка, яка від обстрілів отримала інфаркт. А вона також її стан стабільний. Ну і велика кількість руйнувань саме цивільної інфраструктури, і промислове підприємство, і приватне підприємство, і перебої зі світлом. На сьогоднішній день, ну, якщо взяти вчора, Укренерго ініціювала там і аварійні, і стабілізаційні відключення, і у нас більше ніж триста тисяч абонентів по різним громадам вчора були без світла. Якщо ми кажемо, це, це абонент, десь приблизно мільйон людей. Тобто тридцять відсотків області було без світла в той чи інший час. А коли це завершиться, я думаю, що якщо обстрілів не буде, то три-чотири дні ситуація в області буде повністю стабільна з електрикою.
Дякуємо. До інших новин. У Дніпрі тривають перейменування вулиць. Чи відбуваються такі процеси по області?
Ну, давайте так, в облраді ми нічого не перейменуємо, а якщо казати по області, Новомосковськ були перейменування, і Кривий Ріг, зовсім недавно була сесія міської ради, там понад двісті топонімів було перейменовано.
Дякуємо.
Це право кожної громади.
В вашому телеграм-каналі ви звітували про те, що підписали розпорядження про скликання чотирнадцятої сесії Дніпропетровської обласної ради. Які питання е, будете розглядати?
Дивіться, велика кількість важливих питань. Одне з питань у нас надійшло заява Геннадія Гуфмана, першого мого заступника, який представляв О П З Ж обласній раді, про дострокове припинення. Він написав заяву про звільнення.
А згідно з регламентом, ми повинні зачитати цю заяву під час пленарного засідання, і тоді він буде звільнений, ну, як заступник. Друге, у нас по спискам зайшли ще три депутата, два від «Слуги народу», від, один від пропозиції, один депутат у нас коли вибув замість нього, і два депутата, на жаль, коли була пандемія ковіду, померли. Таким чином, по-перше, один з депутатів, двоє вже склали, один повинен скласти присягу депутата під час пленарного засідання, і потім ці три депутата ми повинні проголосувати, включити їх в постійні комісії по обласній раді, щоб вони почали вже працювати на благо регіону. І також ми очікуємо деякі зміни в програми і очікуємо бюджет на наступний рік.
Дякую. Чи є, розкажіть, будь ласка, країни, міста, які планують допомагати у відбудові Дніпропетровщини? Ми чуємо про такі заяви щодо Миколаївщини, Херсону, Харкову, а по Дніпропетровській області?
Давайте так, дивіться, я зараз розподілю деякі країни, які вже допомагають. Якщо сказати про найбільшу допомогу, то це Ніжньосілезьке воєводство, це велика промислова область, яка знаходиться на кордоні з Німеччиною, з Чехією. Вони допомагають нам, ось прийшла від них гуманітарний вантаж. Отримувачем цього вантажу є дві військові частини. Якщо по-простому сказати, це два батальйони територіальної оборони, один з батальйонів Дніпровський, один Криворізький, ми розподілили так. Це тактична медицина, одні захищають Херсон, звільняють, одні звільняють Донецький напрямок, і ось ми вже там на днях їм цю гуманітарну допомогу від поляків передамо. Вона досить суттєва, там майже на півтора мільйона злотих, це трохи більше, ніж двісті тисяч євро. А якщо казати про глобальну ситуацію щодо підтримки нашого регіону, також є діалог з Чехією. Зовсім недавно ми обмінювалися листами з Нормандією, але в зв'язку з тим, що була у нас така велика кількість обстрілів, ми очікували, що вони вже будуть у нас в грудні в гостях в нашому регіоні. Поки що, я думаю, що ця зустріч перенесеться вже, напевно, десь на січень. Але я думаю, що будуть регіони, які готові сюди зайти, допомагати, відбудовувати. Коли ми були в Раді Європи, зустрічались, я напряму казав, ви даєте сюди підтримку, даєте гроші, будь ласка, ви ж від цього також виграєте, тому що ви отримуєте новий ринок збуту вашої продукції. А сьогодні Україна – це великий ринок в плані економіки, тому що у нас велика кількість промиш... ну, промисловості знищена, тому є велика потреба в товарах. Ну, наприклад, ті ж самі генератори, є в них потреба? Є. Україна ж повністю їх не може забезпечити, не може. Тому, будь ласка, приходьте. Якщо казати про якісь гуманітарні, зрозуміло, є і волонтери, є і фонди. Наприклад, фонд ю ес ей ді, зараз, зараз ведуться переговори на рівні обласної військової адміністрації, вони повинні дати області шістнадцять потужних генераторів для того, щоб наші якісь великі там лікарні тощо могли проходити там будь-який блекаут. Тому робота з партнерами ведеться.
Дякуємо. Про потреби. Бачили інформацію, що аграрії можуть подати заявку на отримання безкоштовних девайсів для своєї діяльності. Давайте про це.
Дивіться, що це за девайси? Ну, по-перше, є продовольча програма ООН, ФАО, разом з Міністерством аграрної політики про і разом з Асоціацією обласних і районних рад України про підтримку аграрного сектора. Вони передали на Дніпропетровщину десь трохи більше, ніж тисячу чотириста рукавів для зберігання зерна. Таким чином, вже сьогодні почалась видача, наскільки я йшов до вас на ефір, з'ясував, вже десь приблизно триста рукавів видали, були заявки від громад. Це рукави, які допомагають зберігати там до дев'яти місяців зерно, яке зібрали, ну, у кого зруйноване або склад, або елеватор тощо. І дев'ять місяців може хранити в цьому рукаві зерно, воно не буде з ним псуватися. А десь тисяча сто буде видано на Дніпропетровщині, це трохи більше, ніж вісімдесят і великих, і середніх, і малих аграріїв подали заявки. Вся інша, там приблизно десь триста рукавів, трохи більше, залишиться, будуть видані незабаром, вони будуть видані або на Херсонщину, або на Запорізьку область, або на Донецьку, або на Луганську у зв'язку з потребами.
І наостанок, трохи, може, гумору, бо я від вас попрошу.
Дякуємо.
У нас була суперечка з колегою, коли ми на вас чекали. Наталія навела цитату від прем'єр-міністра Австралії Пенні Вонг, яка вимагає від Путіна видати засуджених у справі про аварію Боїнга, яка сказала: «Світ знає, що ви приховуєте вбивць, і це дещо говорить про вас, Володимире Путін». І Наталія сказала, що дещо про Путіна можете сказати і ви. А мені здається, що як офіційна особа ви не зможете озвучити це в нашому ефірі.
Ви знаєте, я вам скажу, коли прилетіли ракети до Дніпра, мені дуже хотілося написати негарні речі, які, напевно, там публічна особа або голова обласної ради не повинен писати. Але слід розуміти одну річ. Путін сюди прийшов не для того, щоб захопити території, а для того, щоб знищити наш народ. А дивіться, що відбувається вже дев'ять років, фактично вже війна, нічого в нього не вийде, вони будуть знищені повністю, і путінський режим впаде. І дивіться, те, що ми з вами неодноразово казали про санкції, вони працюють. І фактично сьогодні Росія представляє собою, ну, на дипломатичному рівні це не можна казати, але хай це буде моя суб'єктивна оцінка, фактично країну рабів. Тому що, дивіться, спочатку Київ за три дні, потім денацифікація, потім знищення нашого народу, потім е- визнання якихось територій. Вони навіть не можуть сформувати, про що йде річ. А як вчора ми подивились, там, ну ми ж моніторимо ресурси, в тому числі і інші, і вони зазначили, що вони вчора обстріляли Павлоград.
Тому дивіться, ми воюємо з ідіотами, які е, фактично хочуть знищити нашу країну і наше відношення щодо Путіна, і відношення то, що зараз, коли там вчора, чи коли Пєсков заявив про те, що таким чином вони хочуть примусити нашу країну до переговорів, а про що з ними домовлятись?
Вчора.
Ну, домовлятись про те, щоб вони залишили собі окуповані території? Ну, ніхто цього робити не буде. Тоді навіщо велика кількість наших хлопців там сьогодні полягла? Це перше. Тому президент вірно сформував позицію, що, будь ласка, публічні переговори, щоб не було ніякої кулуарщини. Друге, що вже почалось на цьому тижні, на що треба дуже уважно звернути, було рішення. Да, воно не обов'язкове, але це перший фундамент щодо запуску компенсаторного механізму відшкодування грошей. Це понад триста мільярдів арештованих коштів по всьому, по всьому світу. Це тільки ті, що сьогодні арештували. Зрозуміло, що їм це не подобається. І останнє, на що слід звернути, це міжнародний трибунал. І ми всі ж розуміємо, що команди безпосередньо, ми неодноразово бачили, що Путін дає команди, погоджує ракетні обстріли цивільних наших міст, знищення нашого народу. Він повинен відповідати як військовий злочинець. Я впевнений, що він буде відповідати.
Давайте на цій впевненості будемо з вами завершимо. Дуже дякуємо за ці слова.
Дякуємо.
Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, був у нас в ефірі.
Дякую.